Слава Україні, слава нації і піпець не до федерації. Шановні вболівальники, шановні любителі футболу і не дуже любителі футболу, вітаю вас на каналі Футбол зсередини, футбольний клуб Легінь Брюховичі. Сьогодні відбудеться третій тур чемпіонату першої ліги Львівщини. Футбольний клуб Легінь Брюховичі зіграє з командою ФК Сокіл Сокільники. Я вам гарантую, буде цікаво. Тож залишайтеся на каналі і поїхали разом з нами.
Кажу, це не буде просто, буде важко, буде важко. Но мы готовы, мы готовы. Самое главное — это разминка. От разминка мы должны быть готовы. Каждый, от разминка. Если мы будем расслабиться, разминаемся, она тоже перешла на игру. Из первой минуты играй, играй в футбол. Я сзади все будет хорошо. Я сзади. Пока ты же знаешь, я тебе сказал, смещай середину. А? Ростик, контроль середину. Когда мы теряем мяч, он должен быть страховой. Тенишки, любой ситуации, проиграешь, выиграешь, спокойно команда. Я не хочу мы поссоры на поле, окей? С Богом.
Перший раз я нормально зняв. Док, ти куди йдеш?
Писати протокол.
Йдеш писати протокол?
Так.
Йдемо разом напишемо.
Пішли?
Пішли, подивимося.
А чекай.
Ходіть, вам покажемо, як док заповнює. О, починається. Пішов записувати, вже дзвонять до нього. А я процедура така серйозна. Добро здоровечка. Тебе як з почерком, док?
Нормально.
Ну вже там.
Вчительський.
Нічого собі. Та я бачу лікарський. Коротше, ви бачите, як відбувається та вся процедура. Судді теж готуються, бо то немаловажно. Всі мають серйозно ставитись до своїх цих, як то кажуть, поставлених задач. Кожен її виконує. Хто заповнює протоколи, хто готується до поєдинку, так само як судді, гравці, тренери, адміністратори, лікарі. Все має бути серйозно на професійному рівні, незважаючи, де ви граєте. Перша ліга, друга ліга, Львівська область, немає різниці, до цього треба ставитися серйозно. Поїхали на розминочку.
Ну що, по традиції підійдемо до Сашка, та? Сашко, що знов подача?
Зараз піде подача. О, з прийомом разом.
А ну давай. Ні, ну що, ну бачите, було все здорово, я вам скажу. Отак, а ви хочете переключатися, не маєте права переключатися. Залишайтесь на каналі, буде весело.
Давай, пацани, готові, давай. Давай, давай. З першої до останньої хвилини. Слава Україні!
Тому можливість гостям тоді обирати.
О, переходимо. На спочатку.
Мамочка!
Куда, блин?
Что он сделал?
Один там ззаді, блядь.
Зараз вам покажу, звідки відбувається зйомка. Добро здоровечка. Отак, бачите, як відбувається то все. А ви думаєте, що все так просто, раз-раз і картинка вже появилася. Ні, тут все працюється для того. Бачите, в яких умовах треба працювати. Але нема страху, козаки не мають страху, тому бачите, є як є.
Блять, Блять. Уїбав. Треба комусь побіжіть хтось за м'ячом.
Що, док, є робота сьогодні, ні?
На двох фронтах.
Все правильно. Бачите, зразу на дві команди один лікар, то нема проблеми. Ми всі люди.
Ще навіть суддю сьогодні мороз.
Ще навіть судді допомагав.
<laughs> Да, мороз.
На три фронти, то на три фронти називають.
На три фронти.
Бачите? Кожну гру завжди приходять якісь легенди львівського футболу, а ви думали, то не так просто. Привіт. Як ти?
Як? О, бачиш?
А, отак, я нормально, я з камерою.
От як бачаться старі друзі, да?
Ти як твої коліна, як твої ноги?
Як ти? Та нічого, по чуть-чуть ходжу, розхожую. Служу Збройним силам України. Зараз сьогодні після наряду, вихідний, да, он заспаний, випив 3 кави, прийшов сюди.
Бачите? Так? На Легень Брюховичі. Чи на Сокіл Сокільники.
Звичайно, на Легінь Брюховичі, ти що?
Бачите, яка підтримка є в команди.
Ти знаєш, хто президент команди чи ні?
Ні, то я все знаю. <laughs> Степанович, я знаю, якби хто, то не підкорять.
<laughs> Ну от, Степанович, я тут. Радий бачити, Любчик.
Навзаєм. Віка.
Давай.
Таке теж буває. Не сталося 1-0. Ну серце вболівальників ФК Легінь зайохкало, але то нічого. Буває таке, футбол, моменти. Ви стали свідками того. 0-0, продовжуємо далі. Грати ще лишається 10 хвилин.
Руками пхає.
Ростик!
Грати ще 4 хвилинки є небезпечний штрафний. Пора вже втілювати в життя ці моменти.
Назад м'яч, будь ласка, Добрович.
Ну. Бракує того, знаєте, завершального моменту, ну нічого, буде. Це жесть, черговий момент, просто скільки моментів. Це за останні 3 хвилини вже було момента 4. Ну не йде, не йде, є таке, як футбольний не фарда, але нічого, пам'ятаємо, в попередній грі так само було, перенесли все на другий тайм. І там вже забили те, що мали забити. Дивимося, дивимося далі. Та піпець, на останніх секундах першого тайму, вже навіть на додатковій хвилині. Заробляють футболісти Сокола пенальті. Ну ми віримо в нашого голкіпера. Я кажу, що він відіб'є. Подивимося, чи воно спрогнозується. 1-0 на користь ФК Сокіл. Ну нічого, ще впереді є 45 хвилин. Закінчився перший тайм, зараз команди йдуть відпочинуть, ви теж можете відпочити. За той час поставити вподобайку, підписатися на канал.
У нас еще есть 45 минут. Ну, спокойно, играй в футбол. Паника. Вишня, так нельзя. После этого эта ошибка, вот. Игра все меняет. Ну, как можно так? Последний секунд, я тебе сказал, чи нет? Вот все, медленно, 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 медленно. Пока ты крути, как фурия, они тебе закрывай, закрывай соперника, закрывай партнера, ты открывайся. Ты глина нахуй, блядь. Но как он пьется до мяча? Я се успевай, а как ты не успевай?
Начинай погано, брак, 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 брак. А потом мы инициативы, прими инициативы. Есть момент, буду забивать. Эта передача пройдет сегодня, только забивай, сколько моментов у тебя сегодня, Атик. Ром, мы проиграем, ничего страшного. У нас есть все в порядке. Ну просто два ошибка мы сделали. Вот, пропусти один. Но сколько моментов мы не забили. Ну давай, ребята, давай, давай, второй этап, внимательно. Внимательно. И все.
Один раз, блядь, віддай під себе, один раз віддай на дальню там яцу. А ти біжиш і завжди хуяриш ближнім, блядь. Під себе, блядь.
Все передача на фланг. Лезет.
Що, Толік, готовий? Ми бачимо, вже команди виходять на другий тайм. В Легінь Брюховичі готується перша заміна. Толік, як прогнози твої? Нормально?
Тільки треба виграти.
Все, ми всі так віримо і ми впевнені, що буде так. 1-0, то ще не рахунок, ні? Ще 45 хвилин, ще багато часу.
Давай, два-три ривочка, давай, два-три ривочка. Петя!
No, фол.
Хвилина, хвилина. Хорош, Матанчик.
No, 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 no. Нічого, продовжуємо в другому таймі то, що почали в першому. Моменти є, будуть голи. Будуть, будуть, 100%. Ну, фол, алло.
Та як?
Жесть. Хорош, хорош, Рома!
Василина, come on. Передавай.
Це просто жесть. Так, готується чергова заміна. Футбольному клубу Легінь Брюховичі треба підсилити і дотиснути суперника, щоб зрівняти, а потім вийти вперед.
Було, було.
Подача! Удар! Гол!
Ром!
Ну це просто не могло так не статися, тому що стільки моментів мали втілитися. Просто здорово. 1-1. Бачите, треба вірити в команду до кінця. То ще не кінець, я вам говорю, то ще не кінець. Що, при рахунку 1-1 вже комфортніше виходити, правда?
Эй, эй, Вов!
Я думаю, що так.
Линию мячу, за линию мячу! Ну давай, середина йди!
Ти там заб'єш, ні? Чи як?
Так як треба, не заб'ю.
Кара!
Не треба, давай на цей, ну як на снікерс, ти заб'єш з мене снікерс.
Ну, значить заб'ю.
Домовились?
Давай.
Поїхали. А я вірю в нього, він заб'є.
Вова, Вова! Тікай, тікай, Вова! Вовочка, тікай! Да! Тяни, Рома, тяни, блядь!
Петя, не вивалюйся, Петроньо!
М-ка.
Петро!
Воно не могло бути по-інакшому. Мільйон моментів 2-1. То ще не всі голи на сьогодні. То ще не всі голи здорово. Пасулька від Ростислава шикарна просто.
Ява, давай в гру, Ява!
Що Ромчик до мене ображається, бо коли я приходжу, його не випускають, але він зараз вийде і покаже, що все фігня, правильно?
Дай Бог.
Все так і буде. Ви не переключайтесь, дивіться далі.
Так, Кара, смотри, мы троем здесь. Мы троем здесь, ты бачишь? Ростик!
3-1, так? Чи який? 3-1, я вже забув який рахунок, бо моментів стільки, що то жесть.
Говори що-небудь таке, добирай.
Та я так і роблю, потім тільки головне докупи то все зліпити. Впевнено, здорово, шикарно.
Олег, заміна! А ти що?
Краса.
Я столик. Не дай лезть отсюда!
Спокій, спокій!
Тяни!
Рома! Ара!
Да! До мяча, блядь!
Зроблені вже всі заміни футбольного клубу Легінь Брюховичі, рахунок 3-1. Ай. Закінчився матч, закінчився тим, чим і мав закінчитися. Перемогою ФК Легінь Брюховичі. Ніхто не сумнівався навіть, правильно? Навіть після 1-0.
100%.
Ні, ну хлопці молодці. Хлопці молодці. Здорово, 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 мужики. Красавці, красавці, красавці. Красавчики, красавчики.
Як то було?
Шикарно. То було неперевершено. А ніхто не сумнівався, я так скажу. Приємно, коли судді гарно відсудили, без помилок, професійно, під пильним наглядом.
Але води ви нам не дали.
Що-що?
У вас води щось нема.
А в нас ніколи води нема.
Камера є, а от на воду вже б можна було скинути.
На другий раз виправимо, виправимо.
Ви бачите, ти зайшов чи то через тобою ніхто не хоче говорити.
Та я не знаю, то капітан, та скажи два слова, таке враження, якби ті, що програли, ми в шоці.
Диви, потиш. Скажи, що нове зробив. Просто перемоги стають вже звичним ділом, і воно, знаєш,
Ні.
дуже дякую всім.
Шановне товариство, дякую, хто був сьогодні з нами на каналі. Впевнена перемога футбольного клубу Легінь Брюховичі 3-1. Для всіх болівальників і причетних до футбольного клубу Легінь Брюховичі вітаю. По бажанню можете поставити вподобаєчку, підписатися на канал. Ну і не забуваємо, що головна наша перемога ще попереду, перемога всієї України над виродками. Тож ми не забуваємо донатити і допомагати благодійним фондам, що закривають потреби, які виникають у Збройних силах України.